Добрий день.
Розкажіть, які спеціальності найпопулярніші, на які подавали найбільше заяв?
Як і у всій Україні, у нас теж користується попитом спеціальності право, спеціальність психологія, спеціальності в сфері інформаційних технологій, такі як комп'ютерна інженерія, кібербезпека, комп'ютерні науки. Також досить великий набір в цьому році прогнозується на спеціальність дизайн, спеціальність фізична культура та спорт, маркетинг та деякі інші. Буквально до завтра є можливість у вступників подати свої документи для того, щоб підтвердити факт того, що вони бажають навчатися на місцях державного замовлення. Зокрема, в нашому університеті в цьому році таких осіб згідно з адресним розподілом державного замовлення було 676, і на сьогоднішній момент вже близько 600 підтвердили своє прагнення навчатися в нашому закладі.
Ну і відповідно, куди подали найменше заяв?
Досить невисокі набори на сьогоднішній момент будуть на таких спеціальностях, як хімічні технології та інженерія, спеціальність середня освіта біологія. Ну, маленький набір, я вважаю, це менше 20 осіб. На більшість спеціальностей, в принципі, ще буде додатковий набір, тому що згідно із порядком прийому наш університет наряду з іншими також з 1 вересня буде оголошувати додатковий набір на ті спеціальності, де не буде заповнено повністю ліцензований обсяг. Але якщо такі спеціальності, наприклад, як право, як архітектура і містобудування, як терапія і ерготерапія заповнять свій ліцензований обсяг уже в основну сесію, то на інші, в принципі, при бажанні можна буде подати ще додаткову заяву в тому випадку, якщо в потенційних вступників будуть виконані ті вимоги, які були характерні і для основної сесії, тобто позитивно складений національний мультитест або для окремих спеціальностей складений творчий конкурс чи конкурс з рівня фізичної підготовки.
Якщо говорити про бюджетні місця, то скільки їх є і чи побільшала кількість місць порівняно із минулим роком?
Порівняно з минулим роком у нашому університеті, зокрема, трішки більше бюджетних місць, орієнтовно на 50, але потрібно пам'ятати про те, що буде ще можливість претендувати на додаткові бюджетні місця для осіб пільгових категорій. На жаль, чи можливо, в зв'язку з цією ситуацією, осіб, які відносяться до пільгових категорій в цьому році, їх кількість зросла, особливо тих осіб, які можуть скористатись категорією як діти учасників бойових дій, як особи, які переселені з тимчасово окупованої території або території, яка належить до категорії можливих чи потенційних бойових дій. І, відповідно, такі особи, відповідно до порядку прийому, матимуть право через університет звернутися до Міністерства освіти і науки для того, щоб їм виділили додаткові бюджетні місця. Відповідно, ось таку залишкову кількість місць можна буде повідомити вже ближче до вересня або навіть у вересні місяці.
А чи змінилася ціна на контракт порівняно із минулим роком?
Більшість закладів вищої освіти в цьому році проіндексували вартість навчання, зокрема, це виконав і наш університет, але ми постаралися не збільшувати вартість навчання для всіх студентів, виходячи з індексу інфляції, який, як правило, є ось тим вимірником, на який мають збільшити вартість навчання заклади вищої освіти. Зокрема, в цьому році при вступі на бакалаврат у нас немає жодної спеціальності, вартість навчання на якій за рік вартує більше 30 тисяч. Як правило, її вартість коригується в залежності від денної заочної навчання, починаючи від 22,5 до 29 950 гривень. У магістратурі термін на подачі заяв, на яку ще триває, вартість навчання вища, вона становить в нашому закладі від 33 600 до 38 тисяч гривень.
Якщо говорити про тих, хто ще не встиг подати заявки, коли вони саме це зможуть зробити і чи на всі спеціальності можна вступати із запізненням?
Знову ж таки, це рішення кожного закладу вищої освіти, але згідно із порядком прийому це реалізувати можна буде не раніше, ніж в вересні місяці, виходячи із того, які рішення будуть приймати керівництво університету, враховуючи набір у основний потік, будуть формуватись додаткові конкурсні пропозиції для того, щоб вступники, які з тих чи інших причин не змогли подати в основну сесію, змогли скористатися своїм правом і подати свої заяви аналогічно через електронний кабінет у додаткову сесію. Як правило, це буде перша половина вересня. Це, в принципі, дозволить вчасно інтегруватись і почати навчальний процес, практично не особливо відставши від своїх одногрупників. Хочу зазначити, що наш університет в цьому році, як і в минулому, до речі, усіх першокурсників, як і інші курси, буде виводити в очний формат навчання.